Привіт! Мене звати Марія, я нутриціолог, і я за те, щоб в раціоні кожної людини був присутній тваринний білок. Про це я говорю ось в цьому відео, під яким мені деякі вегетаріанці написали, що вбивство тварин не відповідає морально-етичним нормам. І я з вами згідна. Але давайте поглянемо на цю проблематику не з точки зору ідеології, а з точки зору фізіології і порівняємо, як влаштований шлунково-кишковий тракт у травоїдних тварин і у м'ясоїдних. Отож, травоїдні тварини мають чотирьохкамерний шлунок, який їм дозволяє ферментувати траву, відригувати, потім знову ферментувати, переварювати. І, наприклад, корова має кишківник довжиною п'ятдесят метрів, протягом якого живуть спеціальні бактерії, які допомагають із цієї целюлози дістати максимум енергії. Як влаштований Ж К Т у м'ясоїдів? Однокамерний шлунок, у якого достатньо висока кислотність, яка допомагає перетравлювати м'ясо, а довжина кишківника близько, наприклад, у тигра шести метрів. І візьмемо людину, у якої також однокамерний шлунок, висока кислотність, а довжина кишківника сім метрів. Я не хочу сказати, що людина виключно хижак. Людина створіння всеїдне, але з акцентом на м'ясо. Тому що фізіологічно наш шлунково-кишковий тракт створений так, щоб діставати амінокислоти для нашого життя з тваринного білку. Ми не в змозі дістати енергію з целюлози.